Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про такі акорди, як sus2 і sus4, про те, як вони будуються та чим вони відрізняються від натуральних, мажорних та мінорних акордів. Для того, щоб все, про що ми будемо сьогодні говорити, вам було зрозумілим, варто знати такі теми, як тональності, інтервали та про те, як будуються акорди. На кожну з цих тем в мене є окреме відео, всі посилання в описі. А я продовжую. Розглянемо sus-акорди на прикладі акорду ля, акорду А. Головна нота, тоніка в акорді ля – це, звичайно, нота ля. Добавимо до неї квінту, інтервал, який дорівнює 7 півтонів, в даному випадку це нота мі. І ці дві ноти – це дві опорні стіни акорду ля. Проведемо посередині цих нот умовний центр. І якщо ми додамо ще одну ноту лівіше цього центру, то ми отримаємо мінорний акорд, акорд ля мінор або АМ, який будується по формулі мала терція плюс велика терція. А якщо ми додамо ноту правіше цього центру, то ми отримуємо мажорний акорд ля мажор або акорд А, який будується за формулою велика терція плюс мала терція. І якщо ноту всередині мажорного акорду ми підвищимо на один півтон, то ми отримуємо таку формулу, як кварта плюс велика секунда. І цей акорд називається А sus4. А якщо ми візьмемо мінорний акорд і ноту всередині акорду опустимо на один півтон, то отримуємо формулу велика секунда плюс кварта або акорд А sus2. Повторимо ще раз, зліва направо А sus2, АМ, А, А sus4. Це ми розглянули на прикладі акордів ля, і так же ж само можна будувати акорди від будь-якої іншої ноти. Що стосується sus-акордів, то вони не є мажорними і не є мінорними, так як у них відсутня терція, яка власне і відповідає за настрій акорду. Ці акорди ще називають акордами з затримкою. Саме слово sus скорочено від suspended, що в перекладі означає затримка. Звучання sus-акордів створюють відчуття незавершеності, ніби вони хочуть прийти в натуральний акорд. Sus-акордами легко і красиво обігруються натуральні акорди. І натуральні акорди можна розбавляти sus-акордами тоді, коли в пісні акорд тягнеться довго. Наприклад, замість того, щоб зіграти ось так, можна зіграти ось так.
Тепер давайте подивимося, на яких ступенях гамми можна будувати sus-акорди. Для прикладу візьмемо гамму до мажор. На її прикладі дуже зручно розбирати такі речі, так як в неї входять всі білі клавіші, тобто ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Кожна з цих нот має свій порядковий номер і називається ступенем. І до кожної з них прив'язаний якийсь акорд. В даному випадку це акорди до мажор, ре мінор, мі мінор, фа мажор, соль мажор і ля мінор. Ну і ще зменшений акорд Сі, але його ми не враховуємо. Перший акорд, акорд С, може змінюватися і на sus2, і на sus4. З другого акорду, з акорду DM, також можна зробити і sus2, і sus4. Що стосується третього акорду, акорду EM, то в тональності до мажор він може змінюватися на акорд E sus4, але він не може змінюватися на акорд E sus2. Тому що нота фа дієз, яка потрібна в акорді E sus2, виходить за межі тональності до мажор. І я розумію, що творчість безмежна, і музика не має ніяких меж, і в тональності можна використовувати навіть ті ноти, які в цю тональність не входять. Але зараз ми говоримо про все в рамках тональності до мажор. Переходимо до четвертого акорду. Акорд F в тональності до мажор може бути акордом F sus2 і не може бути акордом F sus4. П'ятий акорд, акорд G, він же ж соль мажор, може бути акордом sus2 і може бути акордом sus4. І останній акорд, акорд АМ, також може бути як sus2, так і sus4. І так само в будь-якій мажорній тональності. Що стосується мінорної тональності, то там подібна ситуація, просто на інших ступенях. Для прикладу візьмемо тональність ля мінор, яка є паралельною, її також буде зручно розглядати. Перший акорд тональності АМ може бути і sus2, і sus4. Другий акорд, акорд Сі, зменшений, його ми пропускаємо. Третій акорд С може бути і sus2, і sus4. Четвертий акорд DM може бути і sus2, і sus4. П'ятий акорд EM може бути sus4, але не може бути sus2. Шостий акорд, акорд F, може бути sus2 і не може бути sus4. І останній акорд, акорд G, може бути і sus2, і sus4. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та ставте лайк, якщо це відео було корисним.